Всіх вітаю! Продовжуємо будівництво каркасного будинку з СІП-панелей. На даному етапі завершуємо зовнішні оздоблювальні роботи. Виконали підшивку софітів. По зовнішньому контуру у нас йде штукатурка під короїд. Для цього по СІП-панелям зовнішнім ми змонтували 50 мм пінополістиролу на клей плюс грибки. Ну і далі, відповідно, вже шпаклівка, армована сітка і пірог під короїд. Таким чином виглядає наш будиночок. Потім покажемо на завершеному етапі. Дуже славно, гармонійно виходить. Давайте подивимося з іншого боку. З цієї сторони у нас така славна, зручна, затишна тераса. Того, щоб можна було провести гарний час. Вона у нас виходить з кухні вітальні. В принципі, радимо всім робити терасу, бо дійсно того варте. От. Дуже славно виглядає будиночок. Звертайтесь, побудуємо ваш будинок. Теплий, енергозберігаючий і за доступні кошти.